На третій день, коли ми були на позиції, нас вже виявили, побачили, що ми на цій точці.
І полетіло все, що тільки можна, по нашій позиції.
По нам почали працювати міномети, FPV, скиди з дронів. І в цей момент я пробував вийти на зв'язок. Біля мене, ну, до мене підходить ще один із наших, взрыв, як від скида. І мені посікло два коліна осколками, верх бедра, і цьому хлопцю влетіло в ліву руку, під око і в бороду. У мене все в очах біліє від вспышки цієї. Німіють ноги, подкашуються, і я просто скочуюсь по ступенькам вниз, тоді мене вже затягують.
Але дякуючи тому, що комунікація між російськими дрончиками і російським піхотинцем, схоже, взагалі відсутня. Дрончики відпрацювали по нам, і все. Напевно, написали у себе в звітах, що всіх знищили, всіх убили, українців там уже немає.